Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Мир і щастя вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб біда вас оминала, тільки радість звеселяла. Добрий день, малята! Дуже радий вас вітати. А чи знаєте, малята, хто я і яке сьогодні свято? Не чую. Ану голосніше, хто я? Так, молодці. Я святий Миколай. Я ходжу від хати до хати, питаюся в мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатка мале чи хлоп'їна. Для кожного маю в торбинці найкращі у світі гостинці. Ану, приготувались, вставайте, будемо разом з Миколаєм танцювати. Готові? Починаємо!
Починаємо, малята, ми на місці танцювати, всі готові, просто клас. Буде весело у нас. Завели мотор руками, всі танцюють разом з нами, плечі, плечі, голова, ось такі прості слова, ніжки тупу, ручки плесь, ось таночок наш увесь, ручки вгору підняли, трішки швидше почали. Завели мотор руками, всі танцюють разом з нами, плечі, плечі, голова, ось такі прості слова, ніжки тупу, ручки плесь, ось таночок наш увесь, ручки вгору підняли, трішки швидше почали.
А тепер швидше!
Завели мотор руками, всі танцюють разом з нами, плечі, плечі, голова, ось такі прості слова, ніжки тупу, ручки плесь, ось таночок наш увесь, ручки вгору підняли, трішки швидше почали.
Плечі, голова, ручки плесь,
Завели мотор руками, всі танцюють разом з нами, плечі, плечі, голова, ось такі прості слова, ніжки тупу, ручки плесь, ось таночок наш увесь, ручки вгору підняли, трішки швидше почали.
плечі, голова, тупу, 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 тупу. Приготував повний мішок подарунків. Ви чекаєте на подарунки?
Всі чекають на подарунки? Молодці! Зараз ще подивлюся, чи все в мене є в мішку. Піду в коморі, подивлюся, чи все я взяв для малят, чи ні.
Ой, який гарний мішечок. Цікаво, що там? Зараз, зараз я подивлюся. Ой, і Мікі Маус, і цукерочка. Я дуже полюбляю солоденьке. Мабуть, я це собі заберу.
Так, все взяв, все взяв, то взяв, то поклав. О!
Ой!
Добрий день!
Доброго дня, Миколай!
А що ти тут, лиска, робиш?
Я? Та я прийшла до лісу.
Ти до лісу? Ага, а що ти хочеш? Мабуть, хочеш, як і всі, подарунки?
Так, я дуже хочу подаруночок від Миколая.
Але я згадав, що в цьому році ти була не дуже чемною лисичкою. І подаруночки ти не заслуговуєш.
Ні, я теж хочу солоденького.
Хочеш солоденького, а я тобі приготував різочку, ось вона там, зараз я її принесу.
Так. Не надо мені твоя різочка.
О, де ж поділася ця лиска? Ой, бігла і різочку не взяла. О, а де ж Мікі Маус і солоденька цукерочка? Були тут у мене в мішку і солоденька цукерочка для Оленки, і Мікі Маус був. Малята, ви не бачили, де поділися?
Це лисичка вкрала.
Лисичка вкрала. Ох, ця лиска, лиска. Піду її шукать, бо як же залишаться маленькі дітки без подарунків?
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима. Лопатом снігу перший раз.
Вітаємо вас! Найкраще у світі малята!
Усім, усім привіт! Привіти ми збираємо, привіти роздаємо, привіти полюбляємо і вам привіт кидаємо. Ловіть!
Друзі, а давайте знайомитись. Я принцеса Карамелька. Подивіться на наряд. Карамелька я полунична, барбарисна і чорнична, і цукрова, і білосніжна, шоколадна, ніжна, ніжна.
А я казкове мишеня, прокидаюся щодня. Мию лапки, мию вушка, хвостик, мию ще чорненький носик. Впізнали мене? Хто я? А, малята? Мікі Маус, вірно, молодці.
Фух, нарешті нам вдалося втекти від хитрої лисички.
Так, нарешті вдалось. А де ж наш святий Миколай? Малята, ви його не бачили?
Пішов шукати вас.
Пішов нас шукати. Що ж нам робити?
Дійсно. Малята, а ми саме подарунки, які він дарує всім-всім діткам.
Так, і ми загубилися. Що ж нам робити?
Що ж нам робити? А може нам залишитись разом з малятами і зачекати Святого Миколая? Можна з вами залишитись?
Малята, ви згодні? Добре, тоді давайте грати і Миколая чекати.
Дякую.
Тож руханку починаємо.
Давайте.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3. Нумо разом танцювати!
Нумо разом танцювати. Приєднуйтесь!
Миколая ми чекаємо, ручками махаємо, Миколая ми чекаємо, ручками махаємо. Миколая ми чекаємо, весело стрибаємо, Миколая ми чекаємо, весело стрибаємо. Миколая ми чекаємо, разом всі кружляємо, Миколая ми чекаємо, разом всі кружляємо. Миколая ми чекаємо, туди-сюди виглядаємо, Миколая ми чекаємо, туди-сюди виглядаємо.
Миколая ми чекаємо, низько присідаємо, Миколая ми чекаємо, низько присідаємо. Миколая ми чекаємо, ніжки виставляємо, Миколая ми чекаємо, ніжки виставляємо. Миколая ми чекаємо, солодке полюбляємо, Миколая ми чекаємо, солодке полюбляємо. Миколая ми чекаємо, святом всіх вітаємо, Миколая ми чекаємо, святом всіх вітаємо, Миколая ми чекаємо, друзів обіймаємо, Миколая ми чекаємо, друзів обіймаємо.
Вже морозна нічка візерунки старанно пряде. Миколай вже до нас іде, Миколай вже в дорозі, поспішає він до нас. Все затихло на землі, сяють зорі угорі. Діти сплять, у сні чекають на святого Миколая.
Малята, пропоную вам з нами затанцювати з подушками. Приготували подушечки свої. Вставайте, такі як у нас.
Опа, доставайте свої улюблені подушечки і нумо з нами руханку танцювати.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі.
Зіронька засяє, чарівник ласкавий, в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка.
Ой, нарешті я вас знайшла. І Мікі Маус, і цукерочка, як добре. Малята, а давайте разом ми зараз затанцюємо. І танок називається Лиска Лариска.
Ну, добре, затанцюємо.
Ну, добре, затанцюємо.
Дякуємо їй.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жила собі Лариска, хитренька лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Жила собі Лариска, хитренька лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з ведмедиком, медмедиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска?
Як добре, малята, дякую, що ви за мною танцювали. Я хочу залишитися з вами на святі.
Хочеш залишитись?
А ти будеш добре себе поводити?
Так. Я буду дуже чемна і буду дуже добре себе поводити.
Ну, ми зараз перевіримо, правда, малята? Ми саме чекаємо на прихід Святого Миколая і хочемо заграти для нього такий гарнючий, класний музичний оркестр.
Добре.
О, ой, ось ви!
Проходь, Миколайчику.
Знайшов, я вас знайшов. Я дуже радий, що знайшлись і Мікі Маус, і Цукерочка. Лиска, а це ж ти їх вкрала. Знов бешкетуєш.
Ой, пробач, я так дуже шкодую те, що я так себе поводила. Я більше не буду, Миколаю.
Давай пробачимо, Миколайчику, так гарно грала Лиска з нами.
Да, бачиш, і ми з цукерочкою на святі у малят.
Повернулись.
Гарно грала вона, малята. Пробачив лиску?
Пробачте.
Тоді тримай тобі цукерку.
Ой,
Така велика.
дякую, дякую, Миколай.
До наступного року вистачить.
Да, тобі вистачить, Лиско.
Все, до побачення, дякую.
Ну, тоді буде вам диво. Весь рік ви себе гарно поводили, були чемними і слухняними. Тож закривайте оченята, всі закривайте оченята. Починаємо чаклувати і рахувати. 1, 2, 3, диво, прийди. Закривайте оченята і загадайте бажання, яке неодмінно здійсниться в цьому році. Всі закрили оченята, всі бажання загадали. Зранку ви проснетесь, і диво буде чекати вас кожного під подушечкою.
Відкривайте оченята. Всі відкрили, загадали. Всі загадали, що хотіли. Молодці. Бажаємо вам, зі святом вас вітаємо. Бажаємо вам добра, мира і щастя. Будьте завжди слухняними, чемними, щоб ніхто різочку не заробляв в наступному році. Домовились?
Домовились, Миколайчику.
Домовились. Зі святом, малята! А зараз приєднуйтесь до нас!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, і в нього всіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.